Я взагалі перебуваю поза цією бульбашкою, знаєте, такою інстаграмною, тіктокерською, і взагалі майже відмовився від соцмереж, але вичитав на Детектор Медіа в розділі Антоніна, це у них розділ, де вони оглядають медіа, так вони там написали про той зрадофільський морок, який нісся по інстаграму під соусом російських наративів. Ось, наприклад, така блогерка Настя Умка. Умка. шістсот десять тисяч підписників.
Житті не матюкаюсь, але від сьогоднішніх новин я не те, що в шоці, я просто ахуєвша. Я не знаю, скільки це ще все може продовжуватися. Мені здається, що вже всі так заїбалися, і нікому не треба кордони з дев'яносто першого року. Вже всі люди хочуть мир, спокій і просто жити, жити. Скільки ще повинно просто йти життів людей, щоб це все зупинилось? Я не знаю, я просто гортаю ці світлини і мене прям накриває. Я вже не знаю, чи злість, чи агресія, чи розчарування. Просто одне питання в голові: коли це, бляха, все закінчиться? Ну, реально все тримається на нас, на нашому народові. Тому що дії, ну, від влади нашої я реально ніяких не бачу. Не бачу ніякого позитивного далі розвитку цих всіх взагалі подій.
Друзі, знаєте, у мене у самого до влади дуже багато претензій, і ви це бачили не по одному моєму відео. І не один рік, так би мовити. Але у мене тут запитання, а що мала зробити влада? Ця пані, ось ця Настя Умка, я не зовсім розумію, що значить в даному випадку Умка. Це, певно, щось московське, це типу як маленький умок, мабуть, і не інакше. От, від того й Умка. Так от ця пані накидує, що, мовляв, вбивства дітей росіянами відбуваються якось самі по собі і через те, що влада не хоче відмовитися від кордонів дев'яносто першого року. А тепер давайте підсумуємо і стосовно слів цієї Насті Умки, і стосовно Євгенія Шевченка, і стосовно Артема Дмитрука, на той випадок, якщо хтось дійсно не розуміє, чому в нас зараз відбувається війна, чому росіяни атакують Охматдит. І ті, хто кажуть, що атаки на Охматдит не сталися б якби, якби, якби. Давайте уявимо, що зараз наша влада виходить і каже, що ми йдемо на переговори, виконуємо всі хотілки росіян про невступ в НАТО, віддачу Росії того, що вона вимагає, зняття санкцій. А я, до речі, нагадаю, що Росія вимагає всю Донецьку область, всю Запорізьку область і всю Херсонщину разом із Херсоном.
Так.
Речь идет о полном выводе всех войск Украины из Донецкой, Луганской народных республик, из Запорожской и Херсонской областей.
Тобто у росіян уже буде плацдарм на лівобережжі. Тоді Росія за кілька років відновлює свої військові спроможності, назбирує нове гарматне м'ясо і знову йде до нас війною під будь-яким надуманим приводом. В цей час нічого у нас немає, бо Захід вирішує, раз ми самі здалися, то і озброювати нас не треба. Та й навіть якщо він буде нас озброювати, Перегнати Росію тоді вже у, по підготовці до нового етапу війни ми навряд чи зможемо. Далі Росія захоплює Україну аж до Львова. Ну, можливо, віддає Закарпаття Орбану. Починаються репресії та закручування гайок. Всі, хто служив у Збройних силах України, репресують.
Нет, наши методы — это как раз жестко карать. Ну, по крайней мере, я советский человек.
Когось саджають, а когось відправляють на північ Росії розбудовувати інфраструктуру Арктики, на яку Росія має дуже великі плани, і в тому числі військові. І більшість з них загине там у нелюдських умовах, як люди, власне кажучи, у двадцятому столітті в будь-яких таборах. По всій Росії і на території України тоді вже, зокрема, встановлюється ще більш жорсткий режим, не виключено, що і смертною карою.
Может быть, наши коллеги меня, так сказать, поправят. У меня все-таки остался большой вопрос, а почему нам не, не снять мораторий с учетом того, что растет число тяжких преступлений, и вернуть смертную казнь в наше законодательство?
У в'язниці та під розстріл направляють всіх зірок, письменників, активістів, волонтерів, журналістів, які мають патріотичну позицію, а ті, хто яка разниця, починають глибоко відсмоктувати у Путіна на публіку і вдягати на себе зет-свастику.
Ну,
Вот ты сейчас сказал, надо убить два миллиона украинцев.
нет, я этого не говорил, Антон.
Но ты сказал, надо убить десять процентов украинцев.
Надо убить всех носителей украинской идеи.
И ты сказал, что это...
А сколько их там? Антон, я уверен, если сейчас, вот сейчас, сейчас Белецкого сюда посадить, и он через две минуты станет настоящим русским человеком, вспомнит все.
И ты сказал, что это... Что это И ты сказал десять процентов. А это я еще уменьшил население Украины в два раза.
Чоловіче населення відправлятимуть м'ясним штурмом на війну НАТО. І цього разу це буде не та легка версія, як було із Че Ве Ка Вагнер, а найбільш жорстка жуківська версія, коли людьми буквально розміновували заміновані поля.
И вы окажетесь втянутыми в этот конфликт помимо своей воли. И вы даже не успеете глазом моргнуть, когда будете исполнять пункт пятый Римского договора.
Жінки обслуговують російський контингент, дітей перевиховують насильницькими методами, з країни вичавлюють всі соки, все, що виробляється в Україні, з України вивозять, натомість в магазинах залишається російський непотріб. Тут немає ані технологій, ані медицини. Ну це, звісно, для тих, хто ще залишиться живий і не репресований. Ось сценарії для тих, хто зараз говорить як Шевченко, як Дмитрук, як Настя Умка. Ну я не знаю, що там з умом у Насті Умки, а Євген Шевченко та Артем Дмитрук просто відпрацьовують російську методичку. Просто якраз вони показують, для чого Росія нанесла цю атаку.